Кожен день, кожен стрім питають, який купити автомобіль за 4 тисячі доларів, поставити на нього фаркоп і возити картоплю. От можна такого гольфа купити, вже з фаркопом, до речі. Розповсюджена тема, прям заїжджена, що купити до 4 тисяч, просте, недороге в обслуговуванні, надійне, щоб воно там сильно не парило мозок і був якийсь комфорт. От вам варіант Golf 4. Golf 4 на 1.6, звичайному, старому, древньому, ну, на той час ще він не старий, не древній був, це зараз він вже старий древній, а в той час це був не старий, не древній двигун, але у нього велике преимущество, то що він капець, який дешевий, простий в обслуговуванні. По кузову машині 20 років, а вона виглядає живенько. Гнилі, корозії, нічого немає. Непогані салони, які, до речі, дуже гарно навіть зараз сохранились. Можна фаркоп поцепити, можна возити на ньому прицеп, можна просто поцепити фаркоп, щоб він там був такий діда автомобіль. Але все одно обслуговування недороге, знайти такого живого можна, як перша машина за 4, як не перша, чому би ні. Його можна взяти на механіки, його можна взяти на класичному автоматі гідротрансформаторному, можна його знайти навіть не на 1.6, а на 1.9 дізелі, на насос форсунки, ой, яка буде цікава машина, яка буде дійсно гарно пхнути, яка буде економна, знайти б тільки її живу, тому що дізеля прям знайти на Гольфі 4 живого прям важко. 1.6 знайти набагато простіше живого. То вони були у нас і в кузові універсал, вони були і трьохдверні, це варіант у нас п'ятидверний, варіант моторів у них був також обширний. Саме розповсюджений 1.6 або от 1.9 дізель. Це прям то, що розповсюджено, от 1.6, у нього там пробіг, хуй знає, скільки там пробіг машині 20 років, не знаю, який там пробіг. Я думаю, 1300 гарненьких там є, якщо не більше. Можливо, менше, не знаю. Тож такі, ці ж машини мотаються, тут уже ніхто не знає, скільки дійсно той пробіг. Але автомобіль дійсно непоганий. Да, як у кого бюджет дозволяє купити вже п'ятого гольфа, можна взяти п'ятого. Але от за 4, там 4, ну скажімо, 4, 4,5, прям можна гарненько таку машинку взяти і їздити, і знати, що навіть якщо там щось зламається, то це не буде коштувати як крило від Боїнга, тому що тут дійсно запчастини коштують, ну, не прям що безплатно, але вони там копієчні, можна сказати. І конструктив автомобіля він не складний.